Ліричний і революційний, мені є що заспівати перед Богом, написав він у своєму останньому вірші. Відтоді, як не стало Володимира Висоцького, минуло 34 роки, але його пісні досі співає не одне покоління. Творчість поета забороняли, та його рядки стали крилатими фразами. Сьогодні ж у Києві відкрили музей імені Висоцького. А чи пам'ятають його в Сумах і що співав бард про Україну – далі в сюжеті.
Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три, четыре.
Та не лише гімнастика тримала на плаву Володимира Висоцького. Пісні, його хвороба й ліки водночас. Зйомки в кіно, гра в театрі, записи на радіо. Поет спав по 3 години на добу. Але час на свою семиструнну знаходив завжди.
Если на чашу весов бросить, на две чаши весов, вот на одну, предположим, все, что я делаю, кроме песни авторской, кроме стихов, ну и деятельность мою и в театре, и в кино, и на радио, и на телевидении, и концерты, а на другую только работу над песнями. Мне кажется, что эта чаша перевесит, потому что, повторяю, песня все время не дает тебе покоя, скребет тебя за душу и требует, чтобы ты ее вылил на белый лист бумаги и, конечно, в музыку.
Я поля влюбленным постелю.
Цю пісню Володимир Висоцький присвятив Марині Владі. Французька актриса підкорила поета своєю грою в фільмі, він її грою в театрі, де, до речі, й зустрілися вперше.
Я, конечно, обалдела от спектакля и от его работы особенно. Он был настоящий мужик. У него были свои очень большие недостатки. Но он был хороший парень, конечно.
«Я жив 12 лет, тобой Господом храним», – пише Висоцький у останньому вірші, який він присвятив Марині Владі. Загалом же з-під його пера вийшло більше сотні поезій, 600 пісень та поема для дітей. Висоцький зіграв близько 30 ролей.
В общем, пока, конечно, я живу и пока могу двигать рукой, и пока думаю, я, безусловно, буду продолжать писать песни.
Пісні розліталися на вінілових пластинках по світу, а сумчанину Григорію навіть пощастило почути живий голос Володимира Висоцького.
В 1978 году Владимир Семенович приехал к нам в город Сумы в апреле месяце и провел 9 концертов, выступал у нас 3 дня на КРЗ. И из 3 дней мне удалось побывать на трех концертах.
Григорій регулярно відвідує вечори, присвячені Висоцькому. Такі в Сумах проводяться двічі на рік. Ідея організувати зустрічі прийшла двом шанувальникам барда 8 років тому.
В январе 2007 года мы решили провести такой небольшой творческий вечер. Нас поддержал клуб авторской песни «Булат» и сумские барды, музыканты, как профессиональные, так и любители.
Мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя.
Він не витримав бій із самим собою. 25 липня 1980 року його струна обірвалася. Володимиру Висоцькому було 42 роки.
Я не люблю фатального исхода. От жизни никогда не устаю.
Про кохання і ненависть, війну і радість знайти, про що не співав Висоцький, важко. Є в його репертуарі й пророчі рядки про Україну.
Пожары над страной все выше, жарче, веселей. Их отблески плясали в два притопа, три прихлопа. Но вот судьба и время пересели на коней, а там в галоп под пули в лоб, и мир ударил в озноб от этого галопа.
Світлана Паламарьова, Антон Загайко. На часі новини.